Глава 21. Поглянувши, він побачив багатіїв, які клали дари свої у скарбницю. Побачив також і одну убогу вдову, яка туди поклала дві лепти, і сказав: «Істинно говорю вам, що ця убога вдова більше за всіх поклала. Бо всі ті з надміру свого клали у дар Богові, а вона з убогости своєї поклала весь прожиток свій, що мала». І коли деякі говорили про храм, що він прикрашений коштовним камінням і посудом, він сказав: «Надійдуть дні, у які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, який не зруйнується». І запитали його: «Учителю, коли ж це буде? І яке знамення, коли це має статись?» Він сказав: «Стережіться, щоб вас не ввели в оману, бо багато прийде у моє ім'я, кажучи, що це я, і час цей наблизився. Отже, не йдіть слідом за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтесь, бо цьому належить бути раніше, але то ще не кінець». Тоді сказав їм: «Постане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси місцями, і голоди, пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть. А перед усім тим накладуть на вас руки і гнатимуть вас, видаючи у синагоги і у в'язниці, і поведуть перед царів і правителів за ім'я моє. І буде це вам на свідчення. Отже, покладіть собі у серцях ваших не загадувати наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, якій не зможуть противитись ні суперечити усі супротивники ваші. І видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять, і зненавидять вас усі за ім'я моє. Але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Коли ж побачите Єрусалим, обложений військами, знайте, що наблизилося запустіння його. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжать у гори, і хто в місті, нехай виходять із нього, а хто в околицях, нехай не входять до нього. Бо це дні помсти, щоб справдилося все написане.
Горе вагітним і тим, що годують грудьми у ті дні, бо буде велика біда на землі і гнів на народ цей. І поляжуть від гострого меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи, і Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах із силою і славою великою. Коли ж це почне збуватися, тоді ви випростайтесь і підійміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. І сказав їм притчу: подивіться на смоковницю та на всі дерева. Коли вони розпускаються, то, дивлячись на це, ви знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите, що все те збувається, знайте, що близько Царство Боже. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це станеться. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не спостиг вас несподівано, бо він, як сіть, прийде на все, що живе на поверхні всієї землі. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобились уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Удень він навчав у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі, що зветься Елеонською. І всі люди зранку приходили до нього у храм, щоб послухати його.